І Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя, неділя після Богоявлення, Хрещення Господнього, також називається неділею після просвічення. Бо дуже часто у священних книгах, особливо у Требнику, можна прочитати, що таїнство хрещення ще називається просвіщенням. Просвіченням, тому що Господь Бог просвічує нас світлом правди Божої. Господь Бог просвічує нас Духом Святим, який дійсно дарує нам дороговказ до спасіння. І цей дороговказ Господь сьогодні промовляє до кожного з нас. Це має бути початком ось цього нашого спасіння – покаяння. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Господь, закликаючи нас до покаяння, бажає, щоб ми зрозуміли, що це таке, бо коли людина не усвідомлює, не розуміє, то вона і не може виконати як належно. І тому Господь нам говорить таку заповідь. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Господь ось те покаяння, Він дійсно називає самозреченням. Тому що людина настільки змінилася через гріхопадіння, настільки отой гріх змінив нашу людську природу, що він просяк всю нашу природу, не тільки в тіло гріх спокушає до тілесних якихось насолод і бажань, але і душу, і саме серце, і дух. Тому Господь каже, що треба зректися себе, але без примусу це каже, хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе. І ось як піти до того самозречення. А цей шлях до самозречення розпочинається шляхом смирення, смирення на волю Божу. Звичайно, смирення людини не буде, коли людина не полюбить Бога, коли не збагне людина ось цієї великої жертви, якою викуплена вона від гріха і від смерті вічної. Коли людина збагне, як Господь возлюбив нас, що й Сина свого єдинородного віддав за кожного, хто увірує в нього, щоб він не загинув, а мав життя вічне, то тоді людина починає смиряти себе на волю Божу. Бачить, що її воля, воля кожного з нас спрямовує нас не до добра, а дуже часто спрямовує до зла. І ми бачимо схильність свою до зла, що Ну, до зла нас себе не треба змушувати, воно якось само виходить. А от до чогось доброго себе треба постійно змушувати. Тому і Господь каже таку заповідь, що Царство Боже силою здобувається. Постійно зусиллями над собою ми маємо здобувати ось те Царство Боже, про яке Господь каже, що воно наблизилось. І де те Царство Боже Господь також нам відкриває. Царство Боже всередині вас є. Тільки його треба відкрити. Ось як той скарб, він захований, він закритий, він захламлений отим брудом, тим хламом. Коли у хаті в нашій зашторені вікна, і коли в хаті нашій темно, ми не бачимо там отої пилюки, яка назбиралася. Але коли відкриємо штори, засвітить сонечко, ми бачимо, ой, скільки ж тут багато пилюки, скільки ж треба прибирати тепер багато. Так, дорогі браті і сестри, поки ми не були просвічені світлом євангельської правди, коли Господь не приніс нам оту благовістку, ми не бачили ось того бруду, який захламив ось цей дім душі нашої, як ті гріхи і беззаконня, вони викриваються світлом євангельської правди, коли ми дивимося і бачимо, слухаємо і чуємо, що Господь промовляє до нас. І ми, дорогі браті і сестри, повинні збагнути, що тільки та людина, котра побачить себе хворою, котра побачить себе невиліковно хворою, котра побачить себе, що вона померла, як сьогодні Господь казав, що Господь прийшов до тих, що були у тьмі і тіні смертній, що вони побачили світло. Коли людина побачить, що вона мертва через гріхи і беззаконня, бо кожен з нас є смертний через те, що грішить і беззаконня чинить, то вона зрозуміє, що мені потрібен хто? Мені потрібен Спаситель. Мені потрібен Господь наш Ісус Христос, я маю в Нього вірити і за Ним слідувати. І така людина, дійсно, котра побачить себе отею прокаженою, вона буде благати Христа Спасителя, щоб звільнив її від тієї гріховної прокази, щоб допоміг їй звільнитися від тої чи іншої пристрасті гріховної. І буде благати: Господи, помилуй мене, спаси, Ісусе Христе. І Господь, як люблячий, усіх нас спасає, Він нас очищає від тієї гріховної прокази, коли ми приходимо до сповіді і щиро каємося у своїх гріхах. Не просто визнаємо свої провини, які ми зробили з часу останньої сповіді, але дійсно каємося в своїх гріхах, жалкуємо про те, що вчинили і образили Господа, і Дійсно бажаємо змінити своє життя, бажаємо жити по Євангелію, бо коли нема ось того покаяння, коли нема отого бажання зміни свого життя, сповідь наша, на жаль, перетворюється на звіт про пророблену роботу. Прийшов, сказав, що зробив, і пішов далі робити те саме. А Господь просить нас, щоб ми покаялися, щоб ми змінили своє життя. І в тій зміні Господь нам допомагає своєю благодаттю. І ось коли людина має ось таку сміливість і рішучість змінити своє життя, такій людині Господь допомагає. І ми, дорогі браті і сестри, сьогодні, коли згадуємо ось ті події, які відбувалися в хрещенні і після хрещення, не можемо не згадати і свого власного хрещення. Не можемо не згадати ось тих обіцянок, що ми давали Господу, що ми говорили, ми відрікаємося від сатани і від всіх діл Його. Ми з'єднуємося з Христом. Ми ж все це обіцяли Господу. Ми обіцяли Господу тримати в чистоті свою совість. Ми обіцяли Господу жити по Євангелії, з'єднатися з Ним, з Його вченням. Ми обіцяли це Господу. Але чи ми цю обіцянку виконали? І ось Господь, знаючи нашу неміч, знаючи те, що ми після хрещення також будемо слабкі і падати у тих спокусах, дарував нам цю благодать покаяння, коли ми можемо прийти і омити свою душу, немов би купіллю хрещення, освятити її світлом євангельської правди. Бо коли людина тільки розкається в своїх гріхах, але не приносить гідних плодів покаяння, Господь каже, цього замало. Тому що ми повинні відійти від зла і сотворити добро. Натомість тих гріхів і беззаконь ми повинні принести ось ті плоди покаяння, тобто протилежні тим гріхам і беззаконням чесноти. Коли я мав, наприклад, пристрасть до того, що я був сластолюбивий, що я об'їдався, обпивався, бажав тільки всяких благ для свого тіла придбати, <clears throat> всякого задоволення для нього, то я маю збагнути, що є важливіше для мене. Тіло моє смертне, яке сотворене з землі і в землю піде, чи душа, яка безсмертна, яка сотворена по образу і подобію Божому і полине до свого Творця після розлучення душі із тілом. То кого ж я маю доглядати і годувати? Кого ж я маю одягати, як не душу свою безсмертну? А вона ж потребує також їжі. А їжа для душі – це Слово Боже, це читання Святого Письма, це щира молитва до Господа.
А одяг для душі – це благодатні дари святих таїнств, які Господь нас зодягає у ту нову одежу, оновлену благодаттю Духа Святого. І ось коли людина дійсно буде піклуватися про своє спасіння, то вона буде ставити оті пріоритети в своєму житті, буде відходити від того ветхого чоловіка, а буде з'єднуватися <clears throat> із тією новою людиною, відродженою Господом нашим Ісусом Христом. І у святому хрещенні ми це відродження отримали. <clears throat> Але, на жаль, ми затьмарюємо <clears throat> цю благодать святого хрещення тими гріхами. І ось Господь бажає, щоб ми обновилися, освятилися і були у світлі, світлі євангельської правди, жили отею Євангелію, жили і керувалися тими євангельськими заповідями, слідуючи ними до спасіння. І ось коли людина збагне, що вона хвора, що вона невиліковно хвора і вона потребує Спасителя, вона повинна зректися себе, відректися від свого отруєного гріхом розуму, відректися від своєї отруєної гріхом волі і взяти як взір, і взяти як приклад ось цю святу і благу волю Божу. І цю премудрість Божу, яка дарована нам у святій Євангелії. І користуватися нею не так, як ми дуже часто користуємося, тільки прийшовши у неділю, послухавши Слово Боже, але і вдома відкривати це святе Письмо, бо до нас Господь листа написав, до кожного з нас. Він бажає достукатись до нашого серця, щоб ми не тільки просвітлювали свій розум у ці святкові недільні дні, але і в будні дні старалися відкрити те святе Письмо, з допомогою Господа прочитати бодай декілька рядків, бодай одну главу прочитати, щоб збагнути, яка ж воля Божа, і дійсно старатися змінювати своє життя згідно цієї Божої волі. І ось так Господь Бог від сили в силу, бо кожному з нас Господь дарував таланти різні, дарував Духа Святого для всіх одного, але Він проявляється по-різному в кожного. Дійсно, Господь дав одному один, другому п'ять, третьому 10, але кожен з нас повинен примножувати ті таланти. Це прагнення віруючої душі до Бога ми повинні дійсно збагачувати за допомогою благодаті Божої, за допомогою того святого просвічення, за допомогою ось цього святого таїнства покаяння. Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже. Нехай Царство Боже перебуває в кожному з нас, нехай воцариться Господь Бог в нашому серці і скеровує нас, Святими євангельськими заповідями до спасіння і до вічного життя. Амінь. Христос рождається!